Всім привіт! Сьогодні граємо в хорор. Ось що. В основному цей хорор я знайшов з VR-чату. Просто хотів попробувати. Вообще, я це до зйомок пробував якусь одну грати. Тут так лякався, жах. Може, ця буде хороший. Може. Ну, щас. Так, попробуємо, дізнаємось, що у нас тут. Гарбуз, граби. Хеллоуін. Круто. А ну хорошо, тоді пішли. Що у нас? Мозк 3. Це от пароля? Що ти шепчешся? Голосніше кажи, щоб всі почули. У нас тут. Угу. Це ж психлікарня якась. Фігова лампочка. Та тільки не лабіринт. А, ні, ну ладно, не лабіринт. Що за звуки? Звуки непонятні. То хто шепче, то хто. Це карта? Ти тут. Дай фонарик. Я б хотів тебе отак ось взяти. Ось. Не жди. Отак якось. Ось. Тобто мені треба йти до хрестиків.
Вниз поки що не хочу. О, що тут? Хто купається? Нас топлять. Воно вже оруть. Вісім. Що за цифри? Не сюда, да? Хорошо. Не сюда, так не сюда. А ну, сейчас я фонарик якось. Тепер вообще по центру. Мені так незручно. От так якось боком бери, тому що не нравиться мені цей звук. Jump. О, кнопочка. Йоп. На що я його включив? Та, блядь. А це хто вообще був? Хера з ним. Ну, налякав мене добряче. Це він орав?
Та хулі він так ходить крізь мене? Що з грою? Сім. Ні, не відкриється. І це. Ні, це якесь говно, а не гра. Таке. Ну, чупакабра ходить, ну подумаєш. Ну ось не лякає, ну. Ти чого ореш на мене? От. У мене мурашки по шкірі пішли. Не знаю, ну. Тут тільки страшні звуки і все, ну. Така собі гра. Нічого інтересного нема. Я даже тупо не понимаю. Так, короче, переходимо до другої гри. Так. <clears throat> Дальше по списку у нас Doll. Типу игрушка. На заставці ось. Ось, бачите. Це повинно бути набагато страшніше, ніж та. Одна багато, не знаю, ну. Все, починаємо. Пішли.
Гра починається досить трохи лячно. Ну, не прям лячно, але непогано. Будильник, тумбочка і серветка. О боже, сповнив страшне. Ну. Опять будильник, тумбочка. Хто закрив? Чи відкрили? Угу. Сталося. Чи воно вийшло, чи що з грою? Коротше, ось. Почав заново. Та що недалеко дійшов, та й. Нічого страшного. Ну, далі дороги нема. Мій улюблений серіал. Так. А, таке мені вже не подобається. Що це таке? Мені нічого не видно. Мені по цим іти оце. Хоча щось фігня. Хорошо. Вентилятор якийсь. Угу. Хорошо, хорошо. Остався один. Та йди ти в сраку. Як на малюнку. О, сука, така стрьомна. І підходить, боюся. Щоб ти всралася.
На що ти приходив? Тепер музики взагалі нема. Без неї якось страшніше даже. Та ну ні, ну. Я ж тебе тільки що бачив, ну що ти оце на кожному шагу коло мене оце, а? Тебе хтось підбіг? Там пустий кут. Ти куди побігла? Опа, нова кімната. Що у нас тут? Вообще нічого інтересного нема. Ну, чорний квадрат Малевича тільки інтересний, все, більш нічого. Що таке? Хтось гепнув? Та йди ти в баню. Не хочу до тебе йти. Хто тебе позвав сюди, а? Я тебе не звав. Давай просто обнімемось, будь ласка. Я не хочу помирати. Це не смішно. Це трагічно. А де ти? Опять чорний кот. Де? Куда мені? Сюда, типу? Так. Угу. Оце як. О, ще й ключ знайшов, вообще клас. Тут єдина дверка. Це от тебе? А це от тебе, бач.